Дуже рада вітати вас сьогодні на ефірі. Ефір буде записаний, буде збережений, тому можливий до перегляду надалі. Сьогодні хочу поговорити про 2025 рік, що він для нас несе, чого нам варто очікувати. Дивіться, зараз на просторах інтернету дуже-дуже багато інформації про те, що краще – 2024 рік зі своєю восьмою енергією справедливості чи 2025 рік з енергією відлюдника. І давайте будемо розбиратися далі, що все ж таки краще. Дивіться, чому 2024 рік кармічний? Тому що він під восьмою енергією. Восьма енергія – це енергія справедливості. Загалом в класичній нумерології цикл складається з 9 років, так? Цифри від 1 до 9. Тому що далі це вже буде числа. Так от, дивіться, все, що ми протягом 7 років, весь багаж, який ми збирали, накопичували, у 2024 році під восьмою енергією він якби так давав свої плоди, так? І тому цей рік називається кармічний. Але також є ще от 2025 рік під дев'ятою енергією. Чому так? Тому що восьма енергія, вона кармічна. І от все, що ми робимо в 2024 році, дуже швидко буде давати свої плоди в 2025. Тобто, якщо ми 2024 рік під восьмою енергією, який ми проживали, як би так сказати, ми проживали його для того, щоб зрозуміти, що восьма енергія нам була дана для того, щоб ми навчилися проживати всі свої якісь такі кризові ситуації, конфлікти мирним шляхом, щоб ми не йшли там в суди, щоб ми не йшли розбиратися, щоб ми розуміли причинно-наслідкові зв'язки, тому що вісімка – це перш за все розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Навіть люди з восьмою енергією – це дуже такі, знаєте, хороші кармологи, хороші судді. Це люди, які розуміють причину, чому так відбувається. І ось 2024 рік нам був даний для того, щоб ми зрозуміли, чому це відбувається в нашому житті, чому ми підтягуємо ту чи іншу ситуацію, ту чи іншу людину в своє життя. Так от, якщо ми у 2024 році вирішували всі конфлікти, всі якісь суперечки на кулаках, в судах, з криками, з істериками, з обвинуваченнями, ми будемо у 2025 році збирати, як то кажуть, знаєте, не урожай, а бур'яни, можна так сказати. Але якщо у 2024 році, який нас прям спонукав до цих конфліктів, це, знаєте, була свого роду перевірка. Якщо ми в конфліктних ситуаціях не піддалися на ці провокації, якщо ми зупинилися, якщо ми задумалися, ми почали аналізувати, чому це відбувається, чому ми притягнули це в своє життя, для чого мені це дано. Так, ми не пішли в конфлікт, ми не пішли його розпалювати, ми не пішли добиватися справедливості, тому що вісімка – це саме про те, що Важливо зрозуміти, що життя і без того справедливе. Ми в житті не повинні цю справедливість встановлювати. Для цього в світі є карма, і все в житті буде справедливо. Кожен отримає по своїх заслугах. Так от, якщо ми в 2024-му всі-всі уроки пройшли, іспит здали, то 2025 рік все ж таки ми будемо збирати такі, знаєте, хороші плоди. Це буде період такого онулення, очищення. Тому що, якщо дивитися з точки зору класичної нумерології, то 2026 рік вже, це вже буде знову новий цикл. Так? А от 2025 ми закінчуємо цей цикл дев'ятирічний, який ми проживали. Тому це буде період такого от саме онулення, це буде період трансформації перед переходом на новий рік, на новий цикл. Ті, хто здав іспит, доволі хорошо, доволі добре в них буде проходити 2025 рік. Він не буде для них таким складним. Якщо в 2024 році ми щось почали і зараз воно затягнулося, то в 2025 році всі якісь такі затягнувшися справи, вони будуть вирішуватися, конфлікти будуть розв'язуватися, так? Можливо, не швидко, тому що відлюдна карта повільна, але все ж таки 2025 рік має от трошки все-все в житті позавершувати, все в нас очистити і підготувати до переходу на новий цикл. Але все ж таки швидких, швидких змін в житті в 2025 році чекати не варто. Відлюдник – це карта досить повільна. Дивіться, зараз тут вам навіть карту підготувала, бачите, собі такий старічок, мудрець, він йде помаленьку, він світить фонариком, він дивиться собі під ноги, так, він йде обережно, він не поспішає. Бачите, він ще й не може швидко йти, тому що в нього тут посох, він спирається, йому вже важко. Тому швидких змін, чогось такого швидкого от, в порівнянні як з вісімкою, бо восьма енергія в 2024 році могла давати такі, знаєте, швидкі скандали, розборки, там, вияснення стосунків, то ні, по дев'ятці, по дев'ятій енергії в 2025 році у нас все буде повільно. І тим паче, дивіться, так як на карті, бачите, він йде, світить фонариком. Отак от і 2025 рік буде висвітлювати всі наші якісь такі, знаєте, страхи, якісь наші установки в житті, якісь такі переконання. І все це буде для того, щоб ми могли розібратися в собі, щоб ми могли пізнати себе, зрозуміти, хто ми і для чого ми, яка наша місія в житті. Тому що загалом це і суть дев'ятої енергії, так? Пізнання себе, пошук себе, свого власного шляху. Загалом дев'ята енергія, яка буде в 2025 році, це про мудрість, це про знання, це про навчання, це про передачу знань, це про духовний розвиток. Причому, знаєте, ми в 2025 році будемо всі, причому всі будуть шукати себе, свій шлях. Ми будемо копати всередину себе, ми будемо прям глибоко копати в себе, будемо пізнавати себе, будемо шукати свій шлях. І це також енергія про усамітнення, про Вимкнення розуму, але це, знаєте, таке усамітнення тимчасове, це не тривале, тимчасове. Тобто ми беремо деякий час, якийсь тайм-аут, для того, щоб ми могли вимкнути розум, вимкнути логіку, ми могли побути сам на сам з собою, ми могли почути свій внутрішній голос, знаєте, щоб нам був час такий, що ми все в голові по поличках розклали, щоб в нас, знаєте, якесь таке розуміння з'явилося, знаєте, що ми прибрали цей хаос, що ми почули самих себе. І дуже добре у 2025 році, зараз, секундочку, дуже добре в 2025 році будуть для людей проходити ретрити. Це саме буде те, що потрібно, так? На деякий час, на кілька днів там, чи тиждень можна буде поїхати, перезавантажитися, так? Побути сам на сам з собою, провести якісь духовні практики, тому що все ж таки дев'ята енергія, мудрець, це все ж таки про духовні, якісь такі, можливо, навіть сакральні знання. Так, поїхали, відпочили, перезарядилися, розставили все трошки по поличках, все зрозуміли, повернулися в реальне життя і живемо його далі з новими силами. Тому ретрити будуть якби на ура в 2025 році. Так, взагалі в мінусі енергію 2025 року, дев'яту, так як, в принципі, як і будь-яку, можна проживати як і в плюсі, так і в мінусі. В мінусі це буде, знаєте, таке відчуття самотності, ніби ніхто мене не розуміє, ніхто мене не чує, стан внутрішньої дисгармонії, дисбалансу, коли нам буде хотітися заховатися в свою ракушку, знаєте, в свій бункер. Але цього не варто робити, тому що загалом відлюдник, він любить побути сам на сам собою, наодинці. Але в такий найбільший страх відлюдника – це залишитися взагалі самому, залишитися одиноким, ось так от можна сказати, так? Тому відлюдники, вони люблять побути на самоті, але це не завжди і не на тривалий час, так? Це, можливо, може бути півгодинки в день, це може бути годинка в тиждень, так? В кожного може бути по-своєму. Це дуже добре на собі відчувають люди, в кого в матриці є дев'ята енергія, так? Вони прям потребують цього часу, щоб побути наодинці з собою. Я зараз скажу приклад свого сина. Йому всього лише 6 років, так? Він не знає, що яка там в нього енергія в матриці, але в нього в матриці 6 дев'яток. І я прослідковую за ним. Він іде в садочок, він іде з настроєм, він приходить з садочка, він втомлений. І він приходить, він одразу ж іде в свою кімнату, і він сідає складати лего, щоб йому ніхто не заважав. І він приблизно півгодини, він тупо в тому лего, розумієте? Тому так і, то це мала дитина, вона це розуміє, а доросла, вже свідома людина, вона тим паче розуміє, що їй потрібен час, щоб її ніхто не зачіпав, просто побути сам на сам. Це не означає сісти дивитися от в одну точку. Це можна прибирати на самоті з собою, коли вдома нікого немає, включити музичку, знаєте, і от тоді будуть в голові приходити класні інсайти.
Тобто в кожного це може проявлятися по-своєму. Можливо, хтось і захоче сісти дивитися в стелю. Ну, це нормально. Дев'яткам це потрібно. Так. Тому нам по дев'ятій енергії потрібно бути на самоті, але не потрібно скочуватися от в свою власну ракушку, в свій власний бункер. Тому що коли ми закриємося в собі, будемо в своєму бункері, ми ніби будемо якби відірвані від реального життя. Ми в цьому стані ми не будемо бачити реальний світ. Якщо ми не бачимо реальний світ, ми не бачимо реальних можливостей, ми їх пропускаємо. Так? Якщо ми не користуємося можливостями, ми не йдемо далі, ми не рухаємося, ми не розвиваємося. Також по дев'ятій енергії у 2025 році ми можемо самостійно трошки обмежувати коло свого спілкування. Особливо, якщо це десь люди, які нас десь колись образили, десь ми якусь обіду на них всередині затаїли. Тому що дев'ята енергія, вона дуже близько бере до серця ця біль, вони дуже переживають, вони такі, знаєте, мнітільні. І тим паче вони ніколи з цим ні з ким не поділяться. Загалом, коли я вчила нумерологію, то прочитала таке, що люди з 9 та 14 енергією, їм найбільше болить, вони найбільше переживають цей біль. Але якщо 14 енергія, вона там вискаже, вона проістерить, вона покаже, так, знаєте, вона звільнить свою душу, то дев'ятка ні, вона буде тихо сидіти, вона одягне цю холодну маску одразу, в них все добре, в них все окей, але всередині вони отут от ховають в собі такий от ком цієї обіди, невисказаних емоцій, можливо, непролитих сліз, так? Вони отут всередині тримають. Але важливо розуміти, що з часом все одно ємність ця має звільнитися, так? Тому дев'ятки можуть довго терпіти, а потім бух і взірвалися. Висказали все, а інша людина типу, а чого ти мовчала? А чого ти нічого не казала? Ну, дев'ятки більше люблять помовчати, тому що тут також прослідковується аспект такий, що люди з дев'ятою енергією, вони розумні, і вони знають, що вони розумні. І коли включається їхнє его, то включається «я розумний, ти дурний», так? Навіщо тобі щось пояснювати, якщо ти мене все одно не зрозумієш, так? Тому тут також такий момент може бути. Так, ага, 2025 рік також нас буде вчити тримати баланс між матеріальним та духовним. Тому що тільки ті люди, які звільняться від різних зачіпок в житті, від матеріальних, від емоційних, від зачіпок за розум, за духовність, за знання, тільки ті люди, які будуть не прив'язані ні до чого, зможуть відкрити, знаєте, відкрити свою дорогу, зробити такий собі скачок. Тому що нам в 2025 році потрібно буде звільнятися від оцього всього. Тільки той, хто звільниться від цих зачіпок, він буде йти далі. Тобто, якщо ми тримаємося за гроші, так, гроші будуть забиратися. Якщо ми тримаємося за партнера, а дев'ятка в мінусі, вона так боїться залишитися сама, що вони можуть прям партнера залюблювати. Так? Тримаємося за партнера, тримаємося за друзів, їх по нас просто також забирають. Якщо ми зачіплюємося за знання, це взагалі трошки така, знаєте, історія довга, але я зараз розповім. Для чого у нас це все буде забиратися в 2025 році? Тому що 2025 рік буде нам даний для того, щоб ми зрозуміли, хто ми, хто ми без грошей, хто ми без партнера, хто ми без друзів, хто ми без якоїсь підтримки, розумієте, хто ми взагалі такі, хто ми як гола особистість, хто ми без установок, нав'язаних нам соціумом. Так? Ми маємо зрозуміти, хто ми. Тому що якщо людина не знає, хто вона, якщо вона не розуміє, що їй потрібно робити, що вона хоче, в неї немає цілі, вона не може рухатися вперед. Так? Так як 2026 рік у нас буде початок нового циклу, так? Тобто ми маємо рухатися вперед. Тому от на завершення цього циклу ми маємо розібратися в собі, розібратися зі своїми якимись такими установками в голові, дати відповідь на питання, хто я, для чого я, що я хочу робити, яка моя місія. Якщо ж ми будемо чіплятися за мудрість, зараз вже починаю про це розповідати, то важливо пам'ятати, що якщо ми чіпляємося за мудрість, ми поринаємо в такий прям глибокий, глибокий самоаналіз, такий, знаєте, навіть прям фанатичний, внутрішнє самокопання, свої внутрішні розкопки. І коли ми впадаємо в такий стан, в свій бункер, ми не помічаємо реальності, ми не можемо жити своє таке, знаєте, справжнє, щире життя. То нас з цього стану будуть вибивати хворобами. І причому це будуть такі хвороби, на які лікарі просто будуть руками розводити. Ну от дивіться, бачите, він цим фонариком іде світить. От так само лікарі нас будуть цими фонариками просвічувати, все робити, а причини не знаходити. Чому? Тому що причина в нас отут, от в голові, вавка в нас в голові. Так, і тоді нас можуть накривати такі стани, як різні депресії, різного роду психічні, психологічні розлади, так, знаєте, якісь такі, можливо, затяжні навіть депресії. Тому такі будуть наслідки для тих, хто впадає в такий гіпер-гіпер-мінус по дев'ятій енергії. Важливо пам'ятати, усамітнення потрібне час від часу на деякий термін, не на довгий, на короткий. Для того, щоб ми зловили якісь власні усвідомлення, зловили якісь власні інсайти, для того, щоб у нас прийшли якісь ідеї. До речі, дев'ята енергія – це вона дуже-дуже добре співзвучна з природою. Так? Люди з дев'ятої енергії, вони люблять бувати на природі, їм це потрібно. Саме на природі, десь коли вони виїжджають в ліс, до річки, там гриби позбирати в гори, їм тоді приходять дуже класні ідеї, вони ловлять інсайти, знаєте, вони знаходяться в такому стані свого власного дзена. І от тому дуже-дуже добре по дев'ятці виїжджати на природу. <clears throat> Також дев'ята енергія в 2025 році буде вчити нас звертати увагу на своє здоров'я. Так? Я розказала, чим це може бути чревато. Також можливо, що по дев'ятій енергії можуть вилазити, якщо не якісь такі психологічні проблеми, то це можуть бути різного роду хронічні хвороби. Так? Я б не скажу, що вікові, ну хронічні. От хронічні хвороби можуть давати про себе знати. Так? Важливо пам'ятати, що в 2025 році нам потрібно не забивати великий болт на своє здоров'я. Так? Тому що, в принципі, люди з дев'ятою енергією вміють це зробити. Вони можуть піти в свою мудрість, там, в заробляння грошей і тому подобне, але зовсім забути про себе. Так? Тому звертаємо увагу, здоров'ям потрібно бути, як то кажуть, осторожними. Так. Також, щоб не піти в оці депресивні стани, людям потрібно створювати своє коло однодумців. Так? Дуже важливо, коли є там для відлюдника це невелика аудиторія, це там кілька людей, з якими ти можеш бути щирим, відкритим, можеш поділитися якимись своїми думками, усвідомленнями, якимись своїми ідеями, так? Вони, можливо, послухають, щось підкажуть. Тобто, так, обов'язково потрібно ділитися, не мовчати, бо дев'ятка може мовчати собі там. Причому дев'ятки дуже добре вміють фантазувати. От так, як вони, ніхто не може придумати. Вони мовчать, але в голові крутять собі своє кіно, яке може зовсім бути відрізане від реальності, так? Тому також вчимося проговорювати. Щоб не впадати в це своє таке глибоке самокопання, створюємо друзів. Також важливо, що у 2025 році у нас будуть з життя відходити люди, які вже, з якими ми вже свою дорогу пройшли, можна так сказати, так? Які вже свою місію в нашому житті виконали, тому нам тим паче потрібно нові люди. Але не варто розстраюватись по цьому поводу, тому що святе місце пустим не буває. На місце цих людей будуть приходити нові люди, і люди по дев'ятій енергії будуть приходити такі, знаєте, щирі люди, віддані, люди справжні, які от сказав їм секрет, от вони його там і похоронять, розумієте? Також хочу звернути увагу, що по дев'ятій, якщо ми в 2024 році по восьмій енергії ми з людьми сварилися, істерики, розборки, знаєте, так все на емоціях, то по дев'ятці люди будуть уходити не так. Люди будуть уходити, як то кажуть, чисто, тихо і по-англійськи. Так? Отут от жили-жили собі спокійно, все було окей, тут прийшли ввечері, жінка каже, все, ми сьогодні розводимося. Ну, все було нормально. От вона по дев'ятці сиділа, мовчала, мовчала, то собі копила, копила, вона довго наважувалася, щоб це сказати, от вона висказала. Але що важливо по дев'ятці, якщо люди з дев'яткою вже вирішили, що вони вже все, вони вже розходяться, ти її вже не переконаєш, тому що в неї включається своє его, їй там довго робили обідно, їй там довго боліло, вона закрилась, в неї включився розум, его, і вона каже, ти все одно, ну, можеш нічого мені навіть не розказувати, ти мені нічого не докажеш, я вже вирішила, мені вже настільки больно, що я вже не годна те терпіти далі, все. І от люди Будуть розходитися отак от тихенько, молча по-англійськи, без страстей, без істерик, тихо, спокійно, можливо, навіть так можна сказати, адекватно. Також 2025 рік це буде дуже хороший період для розвитку езотеричних знань. Зараз покажу вам іншу карту. Також відлюдника, дивіться, бачите, також йде мудрець з фонариком, і в нього ось тут от руни, колесо фортуни, так, тому що дев'ята енергія – це також про сакральні таємні знання, так? Тому це буде дуже-дуже хороший період для розвитку різних езотеричних галузей, так, для свого проявлення, тому що дев'ятка також ще і про таємні знання, тому що чому буде розвиток? Тому що буде збільшуватися кількість людей, які захочуть розібратися в собі, покопатися в собі, знайти відповідь на питання, хто я, для чого я, яка моя місія. Так? Тому досить буде популярними такі галузі, такі послуги, як там, психологи, нумерологи, астрологи, тарологи, коучі, наставники. Так? Тобто будь-які сфери, які будуть допомагати людині пізнати себе. Тому давайте так, зараз вже з осені 24-го року вже почала заходити, люди вже починають відчувати дев'яту енергію, тому давайте будемо вчитися відкриватися, проговорювати, не мовчати, спілкуватися з людьми. Тому що, скажу так, якщо ви справді цінуєте людину, яка от в вашому житті є, вашого партнера, там, друга, знайомого, тому дуже важливо, дуже-дуже важливо буде навчитися проговорювати, не мовчати, не тримати це все в собі, проговорювати, висказувати, не мовчати. Тому що по дев'ятці, ну, можуть люди просто мовчати, сидіти собі там, от, ну, я вже, мабуть, багато разів сказала, що вони можуть тримати це все в собі і всередині всі образи змовчувати. Тому йдемо в свої страхи, не боїмося проговорювати, не думаємо, що нас от там будуть засуджувати, що ми якісь там не такі, проговорюємо, тому що в дев'яток дуже багато страхів, особливо це страхи, які пов'язані з їхніми знаннями. Знання, от вони настільки розумні, це настільки мудрі люди, але вони настільки забиті своїми страхами, що от, може мене осудять, може мене не зрозуміють, може там, ну, коротше, включається синдром самозванця, так як в п'ятої енергії. Тому вони часто от і вибирають такий шлях посидіти в своїй ракушці. Але також ще скажу, це вже трошки відійду від 25-го року, скажу, що люди, в кого є дев'ята енергія в матриці, так, хто народжений 9 числа, хто народжений в вересні, в кого в центрі матриці на головних позиціях, це люди з старими душами. Старі душі, це, розуміється, такі душі, які вже пройшли багато реінкарнацій, які вже мають такий, знаєте, великий досвід, які вже пройшли всі життєві уроки. Я навіть десь читала, що в таких душ, коли вони вже все-все пройшли, всі свої уроки, вже в них дуже багато втілень, в них є можливість перейти на новий рівень. Так? Душа також розвивається, вона не стоїть на місці. Але багато душ, вони роблять вибір, щоб повернутися знову на землю, щоб вчити ще ці такі молоді душі, які ще на шляху до до проходження всіх цих своїх уроків, направляти їх, так? Але головна задача дев'ятки – це все ж таки, яка вже прийшла на землю, побороти ці свої страхи, ці свої страхи проявлення, так? Тому що вони бояться проявлятися, вони бояться осуду, так? Щоб їм передати свої знання, їм потрібно проявитися, показати себе, показати свої знання. Тому дев'яткам от дуже-дуже важливо, особливо в рік під дев'ятою енергією, йти в свої страхи. Саме це от відкриє їм дорогу для кращого їхнього майбутнього. Так, 2025 рік також буде нам роком про те, що нам потрібно почистити себе від усіх непережитих слів, емоцій, від всіх дитячих травм якихось, від непролитих сліз. Тому що без цього не може бути духовний розвиток, не може бути нашого подальшого розвитку. Так? Якщо ми будемо тримати ці всі от непрожиті емоції, непрожиті травми в себе всередині, то це буде закривати і потік фінансів до нас, і потік реальних таких, знаєте, вдалих можливостей в нашому житті. Так? Ми будемо сидіти і триматися от за ці всі емоції, вони нас будуть переповнювати. Тому 2025 рік буде нас вчити від цього всього звільнятися, звільнятися від цього накопленого багажу, який ми копили от всі ті 8 років, які були до цього. Тому у 2025 році нам важливо навчитися відпускати ті ситуації, ті події і тих людей, які йдуть з нашого життя. І відпускати їх, знаєте, з такою, з легкістю, з розумінням того, для чого нам було це в житті дано. Без агресії, без злості, тихо, спокійно, так? Дякую, що там ти був в моєму житті, чи ти була в моєму житті. Дякую, що якась ситуація мене чогось там навчила. Я тепер з цими уроками пройденими буду йти далі, буду йти до свого розвитку. Так, перейдемо до відносин. <clears throat> Відносини у 2025 році. Для тих, хто вже в парі, це може бути два варіанти розвитку подій. Це або перехід на такий, знаєте, новий, більш глибокий рівень відносин, або це все ж таки буде розлучення. Я вже трошки моніторила, готувалася до ефіру і дивлюся, що з початком осені справді багато знаменитих пар, вони вже почали брати якісь, знаєте, такі паузи, тайм-аути для того, щоб щось переосмислити. Можливо, не розвестися, можливо, так, знаєте, взяти цю таку паузу, щоб розкласти все по поличках, зрозуміти, хто я, що я, для чого мені потрібен партнер і так далі. Або ж це все ж таки буде розлучення. Тому дуже важливо, якщо вам людина важлива, проговорювати, не мовчати. Тому що відлюднику по дев'ятій енергії людям взагалі дуже добре самими собою. Вони зайняті самокопанням, саморозбиранням, вони в своїй мудрості, вони впізнані себе, так? Але Для них дуже важливо не залишатися самим взагалі самому наодинці. В них повинен бути хтось, хто їх буде підтримувати, хто їх буде слухати. Це є такою, знаєте, обов'язковою умовою. Тому 2025 рік буде насичений на такі якісь кризові стани в спілкуванні не тільки з партнером, і з друзями, і з батьками, з оточенням, взагалі з тими, хто для нас важливий. Тому не тримаємо в собі, проговорюємо, сідаємо з партнером, говоримо там тет-а-тет по душах, можемо разом помовчати навіть, знаєте, це також буває дуже-дуже таким потрібним, можна сказати. Для тих, в кого немає партнера, немає відносин, то 2025 рік також може програватися в двох варіантах. Якщо ми підемо в мінус по дев'ятці, закриємося в свої ракурси, то ніякого партнера і не жди, він до нас не прийде. Але якщо ми будемо проявляти свою таку мудрість, знаєте, будемо мати, перш за все, бажання знайти таку людину, будемо десь виходити в люди, так, то 2025 рік може нам подарувати нові стосунки. Але по відлюднику не варто чекати, що це буде дуже швидко. Так? Можливо, ці стосунки можуть зародитися з дружби, тому що дуже багато інформації про те, що відносини по дев'ятій енергії вони дуже схожі на дружні. Так воно і є, тому що вони, знаєте, такі, можна сказати, беземоційні, не беземоційні, вони без пристрасті, так? У них все ж таки є емоції. Але відлюдник, він не поспішає нікуди, він собі обережно дивиться під ноги, він світить собі фонариком. Тобто так, і так само в стосунках люди будуть придивлятися один до одного. Так може бути і з вашим партнером. Вам може зустрітися мудра, така, знаєте, спокійна, врівноважена людина, але це не обов'язково. Ми маємо пам'ятати, що в кожного з нас є своя особиста матриця своїми особистими енергіями. Також на любовному каналі в кожного будуть свої енергії. Так, в кожного це буде індивідуально. Вам може зустрітися під вашу енергію людина, знаєте, така амбіційна, весела, емоційна, але при тому в нього може бути такий цілком серйозний підхід до створення стосунків. Так? Це може бути людина, яка буде поважати вас, буде поважати ваші кордони, ваші інтереси, ваші хобі, ваші зацікавлення. Це може бути людина, з якою вам буде цікаво і помовчати, і фільм подивитися, і десь в компанії друзів побути. Тобто так, важливо пам'ятати, що це все досить індивідуально. Але що одне точно, що в 2025 році, якщо стосунки будуть зав'язуватися, це не будуть такі от пристрасні стосунки, так? Це будуть більш такі спокійні, серйозні стосунки. Перейдемо до реалізації.
Реалізація. Важливо пам'ятати, що для відлюдника гроші не є важливими. Так? Люди з дев'ятою енергією, взагалі з енергією відлюдника, вони схильні проводити такий більш аскетичний спосіб життя. Тобто так їм будуть даватися гроші рівно на закриття їхніх базових потреб. Так? А тим паче, якщо ми будемо чіплятися за матеріальне, то в нас їх тих грошей ото тільки на базу нам хватить, знаєте, як то кажуть, на їжу. Тому ще раз наголошу, що важливо балансувати між духовним і матеріальним, між стосунками і реалізацією, не впадати з одних крайнощів в інші крайності. Так, і ще до грошей потрібно відноситися, так знаєте, з розумінням і повагою. Не потрібно зневажати, що типу, гроші – це суща пиль, як може казати дев'ятка, але й не потрібно до них чіплятися. Так? Потрібно от адекватно оцінювати гроші, що гроші – це інструмент.